Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. другого квітня у Міжнародний день дитячої книги відбулося урочисте відкриття Центральної бібліотеки, яку за рішенням Калуської міської ради названо іменем Тараса Григоровича Шевченка.
Ще рік тому Центральна бібліотека була схожа на сотні інших районних та міських бібліотек. Та сьогодні оновлена бібліотечна установа, яка названа в честь видатного українця, неперевершеного письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка, є однією з найкращих бібліотек України. За півтора року тут був не просто зроблений ремонт приміщення, а повна реструктуризація бібліотечного закладу. І все це завдяки міському голові Ігорю Насалику, який впевнений в необхідності впровадження і розвитку в бібліотеках нових інформаційних технологій, формування і використання електронних ресурсів, впровадження мультимедійних технологій, розвиток мережевої взаємодії бібліотек, підключення до світової системи інтернет. другого квітня в присутності чисельної громади міста і гостей було урочисто відкрито Центральну бібліотеку імені Тараса Григоровича Шевченка. Почесну місію перерізання стрічки виконали заступник начальника управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Тимків та заступник міського голови Галина Романко. Після цього усі присутні зайшли в оновлене приміщення. Священнослужителі, декан Української православної церкви отець Григорій Мороз та декан Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун освятили приміщення та звернулися до громади.
З Божої ласки ми сьогодні зібралися тут, на цьому місці, так гарно відновлено, відновлено на такому високому рівні, щоб освятити це приміщення для бібліотеки міста Калуша. Бібліотека посвячується імені Мойсея нашого народу, нашого Кобзаря, нашого пророка і апостола Тараса Григоровича Шевченка. І треба нам усім разом і кожному, зокрема, сказати: нехай Господь буде благословенний віднині і до віку.
Оце джерело, з якого ми черпаємо Наш людський досвід тих поколінь, які жили до нас. Ну а хто причинився в наш час і серед нас вложити цей досвід, то і я дякую вам всім і схиляю свою голову перед вами. І я дякую Богу за те, що книжка не відходить на там на задній план, що її не замінює інтернет і так далі. Тому що коли торкаєшся живого слова, того, що вложено з душі і покладено на папір, воно приймає тебе і входить у тебе, як великий скарб.
На згадку про відкриття бібліотеки священники подарували працівникам бібліотечного закладу ікони святого Пантелеймона, а також духовну літературу. Виступив на відкритті, привітавши калушан із урочистою подією в житті міста, заступник начальника управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Василь Тимків.
І дуже приємно, що сьогодні, якраз другого квітня, у день, Міжнародний день дитячої книжки, у день народження Христіана Андерсена, ви тут відкриваєте книгозбірню. Я хочу тільки побажати одного, аби вона наповнювалася читачами, аби громада Калущини розуміла, що книжка насправді живе тільки тоді, коли її відкривають, коли її гортають, коли її читають.
Запорука успішної роботи бібліотек – це підтримка влади. Тільки завдяки владі міста та особисто міському голові стало можливим створення комфортного, привітного і обладнаного технічно-інформаційного центру, що має безліч ресурсів для робочих та повсякденних справ, навчання та дозвілля родини.
За дорученням міського голови Ігоря Насалика я всіх вас вітаю з тим, що ми маємо можливість тут зустрітися, працювати, адже бібліотека – це не тільки територія спілкування, це не тільки територія бібліологічних ресурсів, це територія вернісажів, це територія фотоальбомів, фотовиставок, тематичних виставок до ювілейних дат. Це взагалі територія, яка є святою для кожного з нас. Чому так важливо у місті мати таку сучасну, надзвичайно дорогу бібліотеку? Тому що тільки на внутрішній інтер'єр з міського бюджету виділено більше як шістсот тисяч гривень, крім ремонтних робіт, робіт по зовнішньому фасаду будинку. Але за дорученням міського голови на цей святковий наш ювілей він просив поповнити із власної приватної колекції Ігоря Насалика і його родини поповнити біо-, е, бібліотечний фонд Центральної бібліотеки міста Калуша раритетними книжками, раритетними. Це «Кобзар» тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Тому я попрошу Наталю Андріївну, як, скажімо, керівника установи, отримати її. Крім цього, це тематичне видання творів Тараса Григоровича Шевченка, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Власне, в мене в руках є книжка, яка є із творами Шевченка святою. Це те, що на духу сьогодні Михайло Грушевський, Хмельниччина у розсвіті, дослівно, тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесятий роки.
Багато вітальних та вдячних слів линуло цього дня на адресу міської влади, яка зуміла створити в місті одну з найкращих бібліотечних установ. Прийшли привітати працівників бібліотеки заступник обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка Галина Горбань, директор магазину «Арка» Ігор Майхутяк, начальник управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калуського району Ігор Кучма, депутат обласної ради, заступник міського голови Оксана Табачук.
Я хочу зазначити, що ідея створення цього центру виникла ще кілька років назад, коли у місті було засновано єдину бібліотечну систему. І, що немаловажно, укомплектовано її належним чином фаховими кадрами. Відрадно, що досить таки амбітний перспективний план розвитку Ц Б С, який був запропонований колективом, був підтриманий міською владою, з ентузіазмом сприйнятий міським головою і нині знайшов своє втілення у житті.
Про позитивний імідж нововідкритої бібліотечної установи, про кардинальні зміни, які зможуть задовільнити найвибагливішого читача, говорила на відкритті начальник управління культури, національності та релігій Калуської міської ради Іван Нагринів.
Команда управління культури, команда працівників комунального закладу «Централізована бібліотечна система» усердно і наполегливо працювали, щоб сьогодні це приміщення виглядало саме таким чином. Ми старалися для вас. Ми хотіли зробити собі ім'я, неподібне на інших. Ми хотіли зробити такий імідж, якого вимагає сучасне суспільство, сучасна громада. Що у нас вийшло, судити вам. Ми старалися для вас і віримо, що прийшовши до нас один раз, ви назавжди залишитеся нашими читачами.
Зі структурою самої бібліотечної установи ознайомила присутніх директор централізованої бібліотечної системи Наталя Воробець.
На сьогоднішній час бібліотечною родзинкою є вільний доступ до всіх бібліотечно-інформаційних ресурсів та зонування приміщення. Ми зараз знаходимося в залі обслуговування користувачів. На абонементі, де представлена в основному художня література в цьому радіусі, зосереджена вся художня література, починаючи від е, української літератури та світової. Також тут представлена е, фантастика, пригоди, детективи, жіночий роман. Е, тут у нас в основному зосереджена література читального залу. Читальний зал – відкритий доступ також до різних книг, до різного роду ваших запитів, до будь-якої книги. Знаєте, раніше було так, що е, всі особливо цінні книги, бо це було і не в недавнішньому часі, зберігалися в книгосховищах. Зараз книжки у вільному доступі. Будь ласка, користуйтеся, беріть книгу з полиці, читайте її тут у нас у бібліотеці.
Після завершення урочистого відкриття усі присутні мали можливість випити запашної кави у бібліотечній кав'ярні.
Роль Тараса Шевченка у національно-визвольній боротьбі переоцінити важко, проте у цьому руслі життєвий і творчий шлях Кобзаря був цікавим і повним досить суперечливих елементів. На них і акцентували у своєму дослідженні працівники музейно-виставкового комплексу. У четвер, третього квітня, документальну виставку «Тарас Шевченко у національно-визвольній боротьбі» презентували у меморіальному музеї «Калуська в'язниця».
Презентація документальної виставки складалася із трьох частин. Перша присвячена походженню Тараса Шевченка. До речі, доведений, але досі маловідомий факт – мати Тараса Шевченка походила із Галичини. Завідувач меморіального музею «Калуська в'язниця» Богдан Яневич зізнається, багато років вивчає родовід Кобзаря. Тож може з упевненістю сказати, рід Тараса Шевченка поєднує у собі корені із практично усіх основних регіонів України. Тож не дивно, що саме його творчість є однаково близькою і сподвижницькою для українців незалежно від регіону їхнього походження.
Другий блок презентувала співробітник виставкової зали Галина Турчак. Вона переконує, Тарас Шевченко міг би увійти до плеяди найбільш відомих світових художників, якби його доля склалася не так драматично. Тарас Шевченко свого часу мав і славу, і гроші, і навіть замислювався над тим, щоб переїхати до Італії. Проте все ж вирішив залишитися у Російській імперії. Але влада імперії так і не змогла йому пробачити насмішки над царицею, яку у комедії «Сон» він порівняв із засушеним опеньком.
За розповідями того ж Івана Сошенка, він, якщо би не писав вірші, то міг би стати кращим художником, ніж поетом. Справа в тому, що від природи Шевченко був наділений дуже неймовірними здібностями до малювання. Але ми знаємо, що він народився кріпаком. І цим все сказано.
Роль Тараса Шевченка у національно-визвольній боротьбі тісно пов'язана із його участю у Кирило-Мефодіївському товаристві. Богдан Яневич переконує, Шевченко дійсно був членом товариства, проте безпосередньої участі у розробці документів не брав. Радше його діяльність полягала у тому, що своїми промовами він мотивував товаришів до активної діяльності. Проте навіть нині творчість Тараса Шевченка є актуальною й мотивуючою.
Чомусь він починає писати вірші, і цими віршами він не вгоджує своїм е, імператорам, які починають думати, як би то з ним розправитись. Так? І потім, перебувши заслання, і знову ж таки повертається, стає знову ж таки багатим, він приїжджає час від часу на Україну, знову ж таки його Україна затягує на революційні рейки, і йому знову ж таки рекомендують виїхати з України, перебратися до Петербурга. Він, звичайно, це змушений був робити. І знову ж таки в Петербурзі він стає неабияким забезпеченим чоловіком. Є відомості про те, що він має багато жінок, що він може там на жінки потратити перевід на наших, на наші гроші до тисячі гривень на день. Оце було сотні рублів російських. От чому отака двояка от, саме натура в нього була, і, ну, мабуть, все ще в майбутньому розбиратися в тому всьому, саме його походженню. І... Але давайте подивимося, яка в той час ситуація була і в Україні, і взагалі в цілому світі. Чимось вона якраз перекликається з теперішніми часа, часами в Україні. От вони жили, здається, нормально, ну, з, з дев'яностих років була погана ситуація, в тому покращувалася, покращувалася, і вже, можна сказати, десь у дві тисячі четвертий-дві тисячі п'ятий рік ми вже починаємо нормально жити, і зарплати нам починає вистачати, ми І бізнес у нас починає процвітати, і зараз ми бачимо, що багато є заможних людей, які їздять і думається, ну нехай вже там прийшов Янукович до влади, для чого нам потрібна революція? Але чому сталася революція? Тому що все ж таки людина стала безправною, можна навіть сказати, що вернулося в якійсь мірі кріпосне право.
Крім того, під час презентації виставки обговорили і ряд суперечливих моментів у біографії і творчості поета. Крім того, ознайомилися із альбомами живопису і графіки, копіями документів, автографів. До речі, виставка – один із перших заходів, який проводить музей «Калуська в'язниця». Наразі уже підписаний договір оренди приміщення, тож є надія, що надалі кількість заходів там тільки зростатиме.
Виставу за мотивами поеми Тараса Шевченка «Катерина» у четвер, третього квітня, презентували калушанам у Палаці культури «Юність». Постановка Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича була цікава як юним калушанам, які вивчають творчість Кобзаря у школах, так і дорослим, адже прочитання поєднувало традиційні і новаторські елементи.
У поемі описана життєва доля дівчини Катерини. Вона зустрічається з російським офіцером і згодом вагітніє від нього, а її коханий тим часом поїхав на війну, звідти так і не повернувшись. Катерина після народження її сина Байстрюка стає ганьбою для своїх батьків і посміховиськом для чужих людей. Засмучені батьки проганяють її геть із дому разом з дитиною. Дівчина йде шукати свого коханого аж у Москву. Незабаром дійсно зустрічає офіцера разом з іншими солдатами, але той її і знати не хоче. Катерина виносить дитя, щоб показати його батькові, але той просто утік. У відчаї жінка кладе сина на шлях, а сама біжить у діброву до ставу, де і топиться. Син Катерини за кілька років таки зустрінеться з батьком, але той просто одвернеться. Трагічна доля української жінки описана у поемі у постановці Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича набула нового прочитання. І воно абсолютно збіглося зі смаками і мистецькими потребами калушан, адже двічі за день постановку відвідало чимало калушан. Слід сказати, що містяни ніколи не були байдужими до театрального мистецтва. Кілька років поспіль у Калуші відбувається фестиваль «Театральна весна». І хоча цього року він, зважаючи на трагічні події у державі, був відмінений, нещодавно калушани таки мали можливість побачити постановку «Мати наймичка» у виконанні акторів муніципального народного аматорського театру «Легенда».
Нещодавно у Калуській гімназії відбулася прем'єра інсталяції поеми Тараса Шевченка «Неофіти». Захід присвячувався борцям за волю України та пам'яті Небесної Сотні.
Неофіти – поема Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року з присвятою російському кріпосному актору Шепкіну. Вона про тих, кому не байдужа була доля внутрішнього дивосвіту людства гуманної глибоко духовної особистості. Хоча в поемі розповідається про часи після Воскресіння Ісуса Христа, та вона звернена до нашого сучасника напрочуд пророчо. Тому й калуські гімназисти взялися за її інсценування як інсталяцію перформансу зі вступом п'яти відтвореннях, замальовках й кодою. Постановку присвятили борцям за волю України та пам'яті Небесної Сотні. Під час заходу проводився збір коштів на лікування пораненого на Майдані у Києві уродженця села Верхня Івана Філіповича, який перебуває зараз в Польщі на лікуванні. Як зазначив учитель гімназії, автор та постановник самого дійства Віталій Півторак, того дня за вечір було зібрано більш як три з половиною тисячі гривень. Щодо самого заходу, то він сподобався не тільки глядачам, але й самим учасникам-акторам, які зуміли на сцені відтворити та поєднати минуле з теперішнім. Ролі виконували гімназисти та калушанин-шевченкознавець Богдан Библів, який в сценічній інтерпретації поеми зіграв Великого Кобзаря.
Я думу скорбную мою твоїй душі передаю. Привітай же благодушне мою сиротину. Привітаєш, убогая, сірая з тобою перепливе вона лету і огнем сльозою упаде колись на землю і притчею стане розпинателям народним, розпинателям народним, грядущим тиранам.
Щороку в рамках святкування Дня працівників житлово-комунальної сфери у нашому місті проводиться спартакіада комунальників. Цього тижня комунальники вкотре довели, що ще цілком можуть позмагатися між собою і у спорті. Загалом спортсмени-аматори змагалися у тринадцяти видах спорту. п'ятнадцята за рахунком спартакіада комунальників нашого міста. Щороку нові поразки та перемоги. Але кожного разу участь у спартакіаді приймають представники усіх колективів комунальної сфери. На початку спортивного дійства учасників змагань привітав начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рикунов. Він наголосив, що подібні заходи дають змогу не лише оздоровитися, а й дещо відійти від буденних комунальних справ.
Двадцятий раз ми з вами зібралися в цьому спортзалі для того, щоб провести спартакіаду. Враховуючи те, що ця спартакіада проводиться кожен рік, присутність всіх, я бачу тут всі колективи дали своїх представників, хочу побажати всім вам, щоб ви боролися чесно, перемагали і отримали призи і задоволення.
Бажаю успіхів!
Вітали комунальників з початком змагань Микола Найда, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, Зиновій Павлишин, голова комітету профспілки працівників Ж К Г, Олег Нижник, директор міського центру фізичного здоров'я населення. Учасники змагань виборювали перемогу у тринадцяти видах спорту. За результатами спартакіади призові загальнокомандні місця вибороли команди У Ж К Г третє місце, Міськсвітло друге місце та команда водотеплосервісу перше місце. Слід зазначити, що навіть керівник даного підприємства Ігор Яковина здобув перше місце серед керівників комунальних підприємств. Усі переможці нагороджені кубками, грамотами та грошовими преміями. Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.